Друзі, оце ми зараз будемо харчувати. Друзі, оце ми зараз будемо харчувати. Ой. Біма. Ось він. От він на службі тут, в музеї, приватному моєму музеї російсько-української війни імені Влада Побережного, героя народного. Ось Бім. Він днем і вночі не сходить з цього місця, обороняє і охороняє цей музей. Покажу вам його унікальний. Дуже унікальний. Вже багато разів показував. Ну, зайвий раз не зашкодить. О, ось такий музей. Тут наші експонати скрізь, на кожному сантиметрі є якийсь експонат. Важливий. От. Але я зараз вам покажу, як за заслуги, за роботу, бо як у Біблії сказано, той, хто працює, має право на те, щоби його харчували. Ось ми зараз його прохарчуємо. Це його будка, воїн зробив. От. А це йому харчі принесли ямпільчани. От ямпільчани сьогодні принесли такі харчі. Але вони не зовсім знали, що він має лише один зуб, і йому дуже важко. Важко, передніх зубів у нього практично нема, тільки один кривий. І тому такі шматки йому дуже важко захопити і їсти. Йому треба ось спочатку порізати. Ми його так будемо розрізати на кусочки. Раз. Раз.
О. Раз. Бачите, яке смакота, яка шикарна. Ну, це якби наших воїнів, дорогеньких братів і сестер, оці фашисти московські так харчували в полоні, ми б були б щасливі, але ж вони гади, сволочі, вони їх морять голодом. Ну нічого, Бог їм відплатить. Зараз ми беремо шматочок цього шикарного м'ясця і пропонуємо Біму. О, Бім раз. От, ось. О, Бім це, якщо прирівняти людський вік і собачий, то Біму зараз понад 100 років. Він сам їсти не може. Його треба отак спочатку, бачите? Отак. Якби я цього не зрозумів і не здогадався, він би загинув від голоду. Ой. А я здогадався, зрозумів і кожного дня, як мінімум по двічі на день, я його отак годую. Отак. О, бачите, в нього тут один зубчик спереду, і то на бік він йому заважає, але куди ж його подінеш? О. А для собаки передні різці — це саме найголовніше. От то його зброя, захист, то його. От зараз тепер, коли він уже трошки поїв, йому можна і більше чуть-чуть дати шматочок. О. От він. Бачите, як він вилочкою. О. О, вилочка. От беру вилочку, бачите, на вилочку, ось вона. О. Даю. Ну, зараз отакий маленький. О.
Хтось з ямпільчан розумно, він невеликими такими шматками приніс, я не знаю. Це тут взагалі ця доля Біма пов'язана з великою драмою людською. Жили молоді люди, і щось у них не склалося. Вони розвелися, а собака залишився і тому непотрібним, і тому. Ну так, а може в них щось склалося інше, якась важка доля, вони його не могли забрати. І ось він тут нам дістався, тут, волонтерам, тому що як я не звертався до поліції, як не писав листи, як не благав, що знайдіть його хазяїна, ну знайшли. Ну застосуйте якісь законні методи до нього. Не застосували. І я зрозумів, що ніяка міськрада, ніяка поліція його не захистить, ніякий закон європейський, оцей, що зоозахисний, що є. О, і от він тут. Він дуже розумний. Він захищає оцю тут цю територію. Ну, я вам хочу сказати, як може захищає, у нього зубів немає, він вже кігтями, гавканням. Але він спокійний, він тільки якось відчуває, що от погана людина, і він чи щось хоче задумала, чи щось ця людина щось не те думає. І тільки на дуже окремих він гарчить. А так, це ж центр міста, ось, будь ласка, тут маса людей проходить. Він нікого не чіпає, з бродячими собаками він не дружить. От навпаки, своїм виглядом їх лякає, щоб вони не підходили. От, означує своїм такими ферментами. Правда, іноді він означує маскувальні сітки, які ми відправляємо на фронт, що це наші, щоб ворог не підходив до нього, до них. Ну, Буває, хто цього не знає, та й думає, що це щось таке, баночка розбилася. Та й починає брати на пальчик і нюхати. <laughs> А виявляється, що це Бім позначив, просто позначив, щоб не чіпали вороги, щоб це був оберіг. О, так що любить його пів Ямполя, а може і трошки більше. Але я знаю, що майже весь Томашпіль це точно його любить. Щомісяця Томашпіль висилає як мінімум по 10 кілограм йому харчів. О. І ми тут ці харчі, ну то, а іноді приходять і ямпільчани. Я думаю, ті ямпільчани, які його знали. Отаке. От, можливо, навіть ті люди молоді, які розійшлися. Але ж він для них як гарний спомин. Як гарний спомин про колишню любов, колишню сім'ю. І вони таємно іноді, мені так здається, приходять і приносять йому ось такі гостинці. Іди сюди. На. Але він вдячний, він на них не ображається. Я бачив іноді, як він їх ластиться до них, як він дуже радий, що вони прийшли, то чи інше, бо вони разом не приходять, а приходять по одному, то жінка, то чоловік. Але вони знають, вони говорять з ним по імені його, Бім. Я не заважаю, друзі, я не суддя їм і не знаю, що в них там сталося. От. Але собака виявився дуже-дуже людяний. Дуже. Звати його Бім. Ось тут він живе. Ось тут його будка. Тут його укромне місце, тут водичка. О. А це ворожі ось шмаття. Оті їх от, засоби, якими вони прийшли вбивати таких, як ми з вами, і забирати собі це все. Біма би вони не пожаліли, не пошкодували. 100%.
От. А ми його шкодуємо. Це наш дзвін пам'яті. Щодня о 9 годині ранку приходьте сюди, будете чути цей дзвін пам'яті. І ми будемо згадувати, ну, щодня згадуємо наших героїв. От тут запалюємо цю свічку. Правда, не завжди вітер її дає горіти довго, але кілька секунд вона горить. От, і потім вітер, якщо вітер, то гасить її. Хто хоче, може тут помолитися. Тут моляться дуже багато людей. Підходять просто і моляться. Горить свічечка. Все. От так. Іноді дуже рідко, дуже-дуже рідко, але бувають тут і священники Православної церкви України. Московської церкви ще жодного разу тут і близько священника ніякого не бачив. А українські священники рідко, дуже рідко, але бувають. Це що правда, то правда. Отут, хто бажає, може кинути допомогу воїнам нашим. Ось тут ми цю баночку збираємо, а сюди влазить в цю баночку якраз 4 тисячі гривень. Ми вже виміряли. Це за місяць ми збираємо десь приблизно 4 тисячі гривень. І за цих 4 тисячі їх повністю вистачає для закупівлі рулона шпанбонду, такого матеріалу, з якого ми робимо маскувальні сіті і відправляємо на фронт. 90% цих експонатів — це привезені Владом Побережним, героєм, колишнім працівником культури колишнього Ямпільського району, моїм другом, однодумцем. Ось тут стоїть, сидить наш Бім і охороняє це святе місце. Приходьте сюди, народ наш. Це наше місце святе. Я його, ну, замість Влада бережу, бо це його. Це все, що він сюди 99,9 привіз був з фронту. Я тепер його виставив Як музей його імені. А поряд з ним, звісно, також герой. Боже, який герой! Василько, прийомний син народного героя Влада Побережного, Василько, випускник Вінницького педуніверситету, героїчно загинув, командуючи штурмовим взводом в районі Часового Яру 24.04.24 року. Ось, друзі, 24 числа буде така скорботна дата. Друзі, я вам ще розказав, ну, як звучить дзвін пам'яті, згадаємо всіх, хто загинув, дзвоном пам'яті.